На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Для Коломийщини купили два шкільні автобуси.
Нам така підтримка дуже важлива.
На Прикарпатті ветеранів вчитимуть ремонтувати взуття.
Досить давня така професія.
Коломийський драмтеатр запрошує на прем'єру.
Українка, яка прагнула здобути прихисток в С Ш А, пробула шістдесят років в психіатричній клініці.
П'ятеро травмованих осіб у результаті Д Т П на Коломийщині. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода за участі нетверезого водія трапилася минулої доби у П'ядицькій територіальній громаді. Автопригода з травмованими мала місце у селі Ценява близько дванадцятої години. Відомо, що тридцятишестирічний керманич автомобіля Б М В, мешканець Городенки, на завкругленій ділянці дороги не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Опісля виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем «Опель Астра». Унаслідок автопригоди обидва керманичі транспортних засобів та двоє пасажирів Б М В отримали травми, також травмований і пасажир «Опель Астра». Всіх їх доставлено до медичного закладу. Водії освідчено на факт вживання алкоголю. Керманич Б М В перебував у стані алкогольного сп'яніння за кермом. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, у жодному разі не порушувати правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань. Виконуючи будь-який маневр, переконайтеся, що це буде безпечно. У жодному разі не сідайте за кермо на підпитку.
Понад дві тисячі вісімсот п'ятдесят пожеж трапилось на Прикарпатті з початку року. На жаль, сорок три людини загинули. Найчастіше займання трапляються через нехтування правилами пожежної безпеки.
Закликаємо всіх дотримуватись правил пожежної безпеки при використанні електроприладів, при користуванні пічним опаленням, також під час використання відкритого вогню та під час куріння. Також звертаємося до мешканців області, які мають стареньких батьків, родичів чи сусідів. Навідуйтеся до них час від часу, адже саме старше покоління найчастіше стає жертвами вогню. З початку року на території області виникло дві тисячі вісімсот п'ятдесят три пожежі, на яких загинуло сорок три людини. Ще п'ятнадцять, з яких двоє дітей, рятувальникам вдалося врятувати.
сімнадцять шкільних автобусів отримали громади Прикарпаття, два з них поїхали на Коломийщину. Транспорт вдалося придбати за кошти освітньої субвенції, долучилися і самі громади.
двісті дітей Новицької територіальної громади потребують підвезення до школи. За відсутності шкільного автобуса учнів до навчального закладу підвозили, укладаючи угоди з перевізниками, розповідає керівник громади Богдан Дадяк. Ось нарешті мають свій довгоочікуваний транспорт.
У нас десять сіл в громаді, два села за всіх часів не мали школи. Це село Зелений Яр, село Середній Угринів, також є віддалені села Грабівка, Завій, Бережниця, які зможуть доїжджати до Підмихайлівського ліцею цим автобусом.
Два автобуси отримав і Коломийський район. Тепер свій транспорт матиме Снятинська і Заболотівська територіальні громади, розповідає Любомир Глушков, начальник районної військової адміністрації.
Нам така підтримка дуже важлива. Я думаю, це відчують на собі діти, що їм стане комфортніше і легше добиратися до шкіл.
сімнадцять автобусів для області придбали за кошти освітньої субвенції та співфінансування самих громад, каже голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Ми зробили аналіз по всіх територіальних громадах і передаємо там, де найбільше потрібно. Ті громади, які передали автобуси на потреби Збройних сил України, гірські громади, де потрібно підвезення дітей. Тобто перед тим, як розподіляти ці автобуси, ми провели такий аналіз.
Нагадаємо, Прикарпаття передало шістдесят чотири шкільні автобуси на потреби Збройних сил України. П'ять з них вже повністю знищені.
На Прикарпатті ветеранам війни пропонують безкоштовні курси з ремонту взуття. Відбуватимуться вони на базі одного із навчальних закладів Івано-Франківська. Тут, кажуть організатори, ветерани можуть не лише освоїти нову професію, але й здобути знання та навички, щоб відкрити власний бізнес.
Є взірці, на основі яких ми будемо навчати від базового і закінчуючи не тільки дрібний, але й е, крупні ремонти.
Василь Михайлович має понад сорок років чоботарського досвіду. Тепер навчатиме цієї справи і ветеранів.
Починаючи набойки і закінчуючи навіть реставрацією взуття. У нас є непогана матеріальна база, є досвід, всі можливості для того, щоб відродити цю професію.
Навчання для учасників бойових дій, які повернулися до цивільного життя, відбуватиметься у зручний для них час. Вчитель чоботар каже, така професія актуальна і, освоївши її, можна одразу заробляти.
Професія дуже потрібна, всі користуються взуттям. Освоїти не так уже і важко, хоча там є своя специфіка, але якщо брати дрібний середній ремонт, то дуже швидко можна засвоїти. При невеликих матеріальних затратах можна відкрити свою справу. Вона не потребує великих капіталовкладень, великих виробничих приміщень. Звісно, що мільйонером він не стане, але сім'ю вже протримати можна. На сьогоднішній день не вистачає кадрів. Навіть окремі майстерні вже закриваються через те, що люди йдуть на пенсію, а зміни немає.
Треба відновлювати цю професію, відновлювати набір за, за цією професією. Є величезний брак кадрів за цією професією. Ми єдиний навчальний заклад, який в нашій області, які готували за цією професією. Ви розумієте, що сімнадцять років за цією професією не готуються, і величезна прірва для цих кадрів.
Курси для ветеранів будуть безкоштовними, кошти на матеріали для навчання виділять із спецфонду освітнього закладу.
Ми своїми силами відновили частково обладнання, відновили приміщення, де буде проводитися заняття.
Додаткову інформацію ветерани можуть отримати у домі воїна, що Івано-Франківську, розповідає керівник цього комунального закладу.
Зараз багато хто з хлопців вже повертається додому з війни, з певних обставин, там через травми, по стану здоров'я чи за сімейними обставинами. Хлопців потрібно займати. Як на мене, це гарна ідея, досить давня така професія, якби ремонт взуття, але вона все ж таки потрібна.
І тим самим хлопці зможуть відволіктися від типового повсякденного побуту і навчитися нового ремесла, свого роду реабілітацію.
Курси розпочнуться, як тільки набереться група, а це щонайменше п'ятеро людей. Організатори обіцяють, чоботарської справи зможуть навчити всього за десять занять. Після завершення курсів учні отримають сертифікати.
Ноутбуки для учнів Коломийської громади. Представники благодійного фонду «Чисті серцем» привезли оргтехніку для школярів Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Такі ж подарунки отримали навчальні заклади Печеніжина та Шешорів.
Учні Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського, як отримали ноутбуки, відразу їх випробовують. Сучасні діти і підлітки прагнуть рухатися в ногу з часом. І, власне, без нових технологій сьогодні складно.
Дуже сподобались, вони дуже хороші. Ну, для нашої школи вони дуже потрібні через те, що ну, старі вже, старі комп'ютери вже застаріли, і це буде добре для нас. Виконання ну, різних завдань, там просто розуміння нової техніки.
Ці ноутбуки поможуть нам розвинутися у інформаційних технологіях. Ми будемо більш просвічені в цьому, тому що наші минулі комп'ютери не були настільки потужні, як цей. І тому ми зможемо багато що нового робити.
Матеріально-технічна база будь-якого навчального закладу потребує оновлення постійно. І сучасна техніка, яку привезли в гімназію представники благодійного фонду «Чисті серцем», тут пилюкою не припадатиме, каже директор Володимир Ткачук.
Подарунок неймовірний, який ми, напевно, і не зовсім очікували, бо розуміємо, що це дуже непросто, це є дороговартісна річ. Але з Василем Михайловичем ми маємо певну співпрацю, бо кілька років тому завдяки йому наші дітки відправлялися за кордон. Краще, краще учні нашого навчального закладу. Тому це десь є наступний етап нашої співпраці. І дивлячись зараз, які це комп'ютери, ми розуміємо, що однозначно це для навчального процесу всього нашого закладу, нашої гімназії, це є неоціненний подарунок, який на тривалий проміжок часу зніме нам всі питання, які пов'язані з такою дисципліною, як інформатика.
Благодійний фонд «Чисті серцем» уже не вперше дарує схожу техніку навчальним закладам. Зокрема, напередодні ноутбуки відвезли в Шепарівцівську школу. Головне, щоб наші діти мали змогу навчатися в гарних умовах і сучасним обладнанням, каже співзасновник фонду Василь Вишиванюк.
За підтримки Міністерства закордонних справ ми маємо можливість сьогодні знову ж роздати двадцять п'ять ноутбуків на три школи. Це і Коломийська гімназія, і Шешорська школа, і також Печеніжинська спеціалізована школа. Це ми сьогодні туди відвеземо і передамо ці ноутбуки, щоб діти мали можливість нормально вчити. А ця вся допомога, це нам наші хороші партнери, друзі, це в'єтнамський народ, вони ці закупили ці ноутбуки і передали, навіть тут у кожному ноутбуці вже і хороші ліцензійні Windows є, і досить вони хорошого п'ятого покоління на сьогоднішній день, і дуже швидкі. Отже, перші тільки що діти оцінили роботу їхню.
Такі ж ноутбуки від благодійного фонду «Чисті серцем» отримали учні Печеніжина і Шешорів.
Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький. В Коломиї презентували експозицію про видатну постать в історії Української греко-католицької церкви. Ця виставка розроблена фахівцями Інституту історії церкви Українського католицького університету. Впродовж грудня ознайомитись із виставкою можуть усі охочі. Експонується вона в Музеї історії міста Коломиї.
Виставка «Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький» розповідає про життя і служіння однієї із найвизначніших постатей в історії Української греко-католицької церкви. Розробили експозицію фахівці Інституту історії церкви Українського католицького університету.
Дякую всім працівникам Інституту історії церкви, які долучилися до створення цієї виставки. Хочу подякувати директору Інституту історії церкви пану Олегу Турію за надану можливість скористатися цією виставкою, щоб наші коломияни змогли більш ґрунтовно і детально познайомитися з життям і працями, і служінням митрополита Андрея Шептицького.
Презентує у Коломиї цю експозицію працівник Українського католицького університету, кандидат історичних наук, уродженець Коломиї Андрій Яремчук. Зокрема, на презентації він розповів не лише про цікаві факти із життя митрополита, а й про Коломию у житті Андрея Шептицького.
Бував тут у нас у місті в тисяча дев'ятсотому році. На наступний рік буде сто двадцять п'ять років, декілька таких, одна дата, але декілька подій. сто двадцять п'ять років, як єпископ Андрей Шептицький відвідав Коломию, це був лютий, чотирнадцяте-п'ятнадцяте лютого. Він тут був в гімназії е, нашій, українській гімназії. Він був у церкві архістратига Михаїла, де відправив літургію і мав дуже урочисту промову до всіх. Окрім того, він відвідав багато шкіл, які е, знаходилися на території міста, окрім гімназії, де вчилися українці. І потім він переїхав у Нижній Вербіж на парафію до отця Левицького, який його вже там прийняв, там він переночував, і на другий день він вже вирушив назад до Станіславова. Того ж року, тисяча дев'ятсотого, наша гімназія Коломийська стала абсолютно самостійною.
Крім цього, виставка розкриває ключові епізоди життя Андрея Шептицького через унікальні експонати, рідкісні архівні документи, продовжує Андрій Яремчук.
Працівники цього інституту доклали максимум зусиль, щоб її зробити компактною і деталізованою, і ну, надзвичайно детальною інформацією. Тут є від, по суті, народження Шептицького, його сім'я, його родина, його діяльність, його праця, служіння, також його брат Клементій Шептицький.
Митрополит Андрей Шептицький – духовний лідер, реформатор, меценат і захисник українського народу у непростий період історії, каже єпископ-помічник Коломийської єпархії У Ге Ка Це Петро Голіней.
Бо особа митрополита Андрея стала ключовою е, піднесення нашої нації до нового рівня.
Він намагався піднести націю не тільки в духовному значенні, але в культурному, особливо що стосувалося мистецтва, науки, освіти і так далі.
Впродовж грудня ознайомитись із виставкою можуть усі охочі коломияни та гості міста. Вона експонується в музеї історії міста Коломиї.
Ми дуже дякуємо керівництву інституту за надану таку можливість експонації цієї виставки у місті Коломиї, в нашому музеї. Тому запрошуємо коломиян, особливо студентську і шкільну молодь міста Коломиї, нашої територіальної громади, відвідати музей історії міста та ознайомитись з цікавими фактами життя, діяльності, подвижницької діяльності митрополита Андрея Шептицького.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Коломийський драмтеатр запрошує на прем'єру. Цього разу це сценічне першопрочитання кіносценарію Івана Миколайчука «Табула раса. Чиста дошка» в авторській сценічній версії народної артистки України Людмили Скрипки. Прем'єрні покази відбудуться у неділю п'ятнадцятого і двадцять другого грудня. Початок о сімнадцятій.
Українка, яка прагнула здобути прихисток в С Ш А, пробула шістдесят років в психіатричній клініці.
В основі постановки драматична доля української заробітчанки. Замість американської мрії вона втратила все, обнулившись до чистого листа, що на латині звучить як «табула раса».
Іван Миколайчук в той час, напевно, навіть і не думав, що в дві тисячі двадцять другому році в його державі, в його Україні почнеться війна. А ми, коли взялися за цей сценарій, ми вже відчули, що у нас війна, і що у нас страшна біль і трагедія, і що у нас еміграція, і що люди, які виросли на цій землі, покидають цю землю, як колись в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, тридцятих роках нашу землю покидали наші предки. У виставі ми піднімаємо дуже багато питань людських, в людських стосунках, але, звичайно, найголовніше, яке і мене хвилює, я думаю, всю нашу команду, яка працює над цією виставою, що ми українці. І куди би нас в тяжкий час не закинула доля, ми маємо лишатися українцями. Тому що без землі нашої української ми ніхто.
Народна артистка України Людмила Скрипка не тільки авторка сценічної версії, але й режисерка-постановниця вистави. «Табула раса» – це її дебютна робота у театрі імені Івана Озаркевича.
Пропозиція поступила від директора і художнього керівника Коломийського театру Дмитра Чеборака. Він мені запропонував спочатку ознайомитися з сценарієм, який написав Іван Миколайчук, і, на жаль, який він не міг втілити в життя, так склалося його життя, обставини. Але Дмитро Іванович, я так розумію, Е, і Миколайчук – це його душа, це його думки, це його роздуми. І він довгий час думав про те, щоб яким чином втілити на сцені Коломийського театру саме цей твір. Ну от пропозиція поступила саме до мене. Сценарій – це кіносценарій, і створити з нього драматичну історію – це зовсім інша, тому що закон мистецтва, кіно – це одне, один вид мистецтва, театр, звичайно, інший. І саме це й ускладнювало е, підхід.
Окремої уваги заслуговує сценографія та костюми. Цим займався Андрій Олександрович з Києва, який понад тридцять років працював головним художником у Національному театрі імені Івана Франка. Чоловік ділиться, шукав натхнення у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття.
То я раптом побачив на сволоку, там, значить, зроблені такі м, знаки різьбляні. Називається цей знак громовик. Ну, так, по міфам, що це печатка Перуна навіть, настільки він дохристиянський ще. Ну, і це своєрідний оберіг такий, і дому, і хати, і всього. І воно якось запало е, мені дуже ця форма. І потім, значить, а завжди сценографія має, ну, взагалі, кожна пластичний твір, я думаю, мусить мати якийсь свій, свій код. І я шукав цей код, і так що ця, ця історія, вона якось наштовхнула на такі от архаїчні думки. І в плані сама сценографія, вона має якраз малюнок цього громовика. Ну, але вона не стає, так би мовити, оберігом, а навпаки, на, на, на цю конструкцію, схему вішаються такі простирадла, якими перегороджують, ну, якісь е, е, приміщення, де роблять щеплення, якісь процедури. Ну, робиться лікарня з цим. Так що такі, <laughs> як казав мій вчитель Данило Лідер, завжди образ треба трошки просюрити.
Що з того вийшло, можете побачити вже цієї неділі, п'ятнадцятого грудня о сімнадцятій годині. Ще один прем'єрний показ відбудеться через тиждень, двадцять другого грудня. Квитки в касі театру.
Я думаю, що коли ви прийдете на нашу виставу, ви відчуєте ті емоції, ті думки, які ви, напевно, кожний носите в собі, тому що я знаю, що дуже багато ваших земляків і моїх земляків знаходиться зараз за кордоном, і ця тема вам дуже болить.
А я буду дуже радий бачити е, жителів Коломиї, тому що мені тут дуже е, комфортно і дуже інтелігентна публіка. Ну, якщо наше мистецтво сподобається, ми будемо в захваті і щасливі.
Це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо за увагу. До побачення.